Доброго дня, вітаю вас. Дякую, що залишаєтеся з ТVi. Зараз будемо говорити про останні події міжнародні останнього тижня, і, зокрема, міжнародні зустрічі, і, зокрема, зустріч, яка проходить в ці хвилини в Берліні. Мій гість Володимир Горбач, експерт з міжнародних питань. Вітаю вас, Володя.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. Отже, зараз в Берліні проводяться консультації на рівні заступників міністрів закордонних справ. Наш Вадим Пристайко поїхав до Берліна і кажуть, що будуть кілька запитань обговорюватися, зокрема, питання миротворців. А президент Порошенко, нагадаю, своїм указом ввів у дію рішення РНБО про звернення до ООН і ЄС про розгортання на території України миротворчої місії. Давайте почнемо от з цієї місії. Які ви бачите перспективи взагалі? По-перше, щодо Берліну, чи сьогодні можуть бути якісь подвижки в цьому? І потім продовжимо ще про миротворців говорити.
Ну, сьогоднішня зустріч в Берліні, вона якби запланована, необхідна. І тут, ну, певна оцінка виконання відбуватиметься мінських домовленостей і розмови про перспективи взагалі врегулювання цього конфлікту. Але що стосується власне миротворчості і миротворчої місії, то я висловлю, ну, скептичні свої очікування. Ця зустріч навряд чи щось змінить, оскільки ми ж вже вчора отримали, <clears throat> так би мовити, заяву російську <clears throat> представника речника російського Міністерства іностранних діл про те, що Росія заветує на Раді безпеки ООН відповідну пропозицію. Пропозицію про направлення в Україну миротворчої місії ООН. Тому це означає, що російська позиція полягає в тому, що вони не зацікавлені у появі миротворців на Донбасі. Це означає, що вони не зацікавлені у наявності там, так би мовити, третьої сили, яка б розмежувала сторони конфлікту. І це означає, що вони зацікавлені в протилежному, в можливості ведення подальшого наступу без того, щоб, так би мовити, напоротися на миротворців.
Тим часом вчора генсек ООН Пан Гі Мун і глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні говорили про от можливість відправляти миротворців ООН на Донбас і так далі. Вони обговорювали, вони не повідомляють деталі бесіди, лише кажуть, що вони хочуть обговорити це також з президентом Порошенком. Для чого тоді це питання весь час піднімається і обговорюється, якщо воно є нереальним? От воно обговорюється в Берліні, воно обговорюється між дипломатами, топ-дипломатами.
Ну, я нагадаю, що сьогодні ще о 17-й годині за київським часом ще й Радбез ООН буде засідати, обговорювати тему врегулювання конфлікту на Донбасі.
Угу. Так.
І там ми можемо більш чітко побачити позицію російської сторони, наприклад.
І позицію керівництва. І буде виступати заступник генсека ООН, американський дипломат Фелтман. Тобто, в принципі, чому це обговорюється? Обговорюється тому, щоб тримати це ну, якби, на столі переговорів. Да? Бо якщо Росія накладе навіть вето на це питання, то це теж буде відповідь, певний крок у цьому діалозі. І зрештою Росію до цього спонукають, змушують і підштовхують, щоб вона це зробила. Ми всі свідомі того, що миротворча місія ООН не з'явиться в Україні там завтра чи післязавтра, як мінімум там півроку на всі відповідні процедури потрібні. Але набагато швидше Росія може накласти вето, да? І сказати, що вона не зацікавлена у миротворчій місії. А це може бути потрактовано всіма іншими партнерами Росії по Радбезу ООН як не зацікавленість Росії взагалі в мирному врегулюванні цього.
А хіба в когось ще є сумніви?
А їм, розумієте, тут дипломатична сцена, да, на дипломатичній сцені, дипломатична арена, як говорять. Там сумніви, звичайно, в усіх є завжди, в усьому, і ніхто не довіряє тим словам, які звучать на офіційних зустрічах, але тим не менше потрібно дотримуватися формальностей, да? От в певного дипломатичного ритуалу, етикету, там, і процедури.
Процедури.
І тому Росія має сказати це слово. Потім вже будуть думати, що з цим робити і як вирішувати дане питання в обхід російського вето.
Вчора Пентагон заявляє, на сході України перебувають 12 тисяч російських солдатів. І ще 29 тисяч перебуває в Криму. Так? І вчора ж паралельно під час виступу на конференції з роззброєння в Женеві міністр закордонних справ Німеччини Штайнмаєр каже, от я процитую, прекрасна фраза, він каже, своїми діями в українській кризі Росія похитнула довіру до себе. Уявляєте, от слухайтесь, похитнула довіру до себе. Чому Штайнмаєр, чому знову загортають папірці? Чому він не каже, що Росія зруйнувала систему континентальної безпеки, придуману в 45-му році?
Ну, тут якби вже багато всього сказано і ну, можна повторювати це, можна якось інші слова підбирати. Але в даному випадку Штайнмаєр, він же політик насправді. Він міністр закордонних справ, але він політик німецького уряду, він лідер однієї з найбільших партій, фракцій, які сформували нинішню коаліцію вже в другому скликанні. Він не є професійний дипломат, так би мовити. Але тим не менше на посаді міністра закордонних справ користується таким так своєрідним дипломатичним сленгом. І там, де він говорить, там, де дипломат говорить, що Росія похитнула довіру, ну проста б людина сказала, що ну це вже все, їм не можна вірити. І так, до речі, говорив практично дослівно держсекретар, фактично, за нашими мірками, міністр закордонних справ Сполучених Штатів Джон Керрі, коли він говорить, що нам брешуть в обличчя, і не тільки нам.
А представник ЄС зовнішньої та безпекової політики Федеріка Могеріні каже, ситуація в Україні, незважаючи на випадки порушення режиму припинення вогню, розвивається в правильному напрямку. Потрібно закріпити прогрес. От вона каже, що тільки дипломатичними методами можна розв'язати цю ситуацію. От, по-перше, чи ви вірите в те, що лишилися ще дипломатичні механізми? І по-друге, от вона каже, що в правильному напрямку розвивається ситуація. Насправді ми знаємо, що і це знають не тільки ми, і це знають і в Пентагоні, так, і американці, американські політики заявляють про це, що продовжує Росія постачати зброю, так, продовжують іти конвої, що заявляє наше РНБО про те, що це тільки імітація відведення техніки російської. Тобто, чому знову говориться не про те, що є правдою?
Уф-фу-фу-фу-фу-фу. Ну, на превеликий жаль, наші західні партнери сприймають оцей конфлікт на Донбасі, поки що, принаймні, не як пряму загрозу їм. Вони розглядають це як якісь події десь на периферії Європи. І тому поки що дуже так от дистанційно і віддалено до цього ставляться. На превеликий жаль. І тому вони, ну, зараз врегулювання фактично зайшло в тупик. Ми всі це бачимо, але якусь надію росіяни їм дають. Оціми всіми маневрами, відведенням техніки, начебто зменшенням ескалації.
Але ж ми граємо в цю російську гру.
І не тільки ми граємо, і це не тільки російська гра, це вже гра Росії з Заходом, насправді, і ми тут поле гри, якщо ми от такий масштаб беремо. І коли ви Штайнмаєра цитували, казали, що в українській кризі Росія там щось неправильно говорить. Якщо криза українська, то до чого тут Росія? Якщо українська, внутрішньоукраїнська, значить вона не внутрішньоукраїнська. Якщо вона українською називається, тому що вона глобальна і питання пов'язані, то це трохи <clears throat> інша справа. І от вони грають з Росією в цю глобальну гру, вдаючи, що вони ще не готові вживати якихось радикальніших економічних санкцій чи надавати Україні зброю. Бо головна мета, яку перед собою поставив Захід, перш за все Європейський Союз, це досягти деескалації конфлікту на Донбасі. От зараз вони спостерігають цю деескалацію. Їм робиться картинка, що та, справді стріляти стали менше, гине менше, важке озброєння відводиться, ось вам відео, ось вам ОБСЄ фіксує ці всі маневри. Тому вони вважають, що поки що все йде за планом, так як вони очікують. Але тим не менше, за кулісами всіх цих офіційної риторики, офіційних виступів дипломатів і політиків, за кулісами йдуть консультації, дуже активні і часто між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Більше того, до цього ще залучаються інші країни серйозні економічно, перш за все, там, наприклад, Японія, вони обговорюють подальші санкції. Що вони зроблять після того, як Росія порушить оцю ілюзію миру, перемир'я чи відведення озброєнь. І коли це буде порушено, у них має бути готова відповідь. Я так розумію, що вони вже її підготували. Принаймні, якісь обривки інформації про таку готовність можна було, ну, можна відслідкувати. І от вчорашній візит міністра закордонних справ Великобританії до Києва і його висловлювання говорять про і інтерв'ю сьогоднішнє Кемерона, прем'єр-міністра, що в них має бути вже ця відповідь. І ключова дата, на мою думку, 19 березня, коли буде збиратися Рада Європейського Союзу.
А Дебальцеве це вони проковтнули, тобто вони не вважають, що треба було якийсь новий етап санкцій після Дебальцевого.
На превеликий жаль, проковтнули. Тут сперечатися з цим нема. Вони навіть не спростовують таких слів. Більше того, говорять про те, що Маріуполь буде наступним, ну, так би мовити, наступною червоною лінією, яку не можна буде перейти росіянам і цим терористам.
Так, це всі розуміють.
Але це все для нас дуже погано виглядає, бо це означає, що Маріуполь, так би мовити, у вигляді наживки якоїсь використовується. А це реально українське місто, функціонуюче з мирними жителями, величезне місто насправді.
Стратегічно важливе і стратегічно важливе для України теж.
І так, і тут, ну, я вважаю, що це трошки так позиція, м'яко кажучи, аморальна, гратися такими речами. А зараз виглядає так, от, що, ну, заманюють.
Це Володимир Огризко був в нас в гостях, і він це називає політика «якщо». Якщо ви зробите те, то ми тоді відреагуємо. Якщо Дебальцеве, якщо, тепер якщо це політика, якщо щодо Маріуполя.
Угу.
А Віталій Портніков, наш колега-журналіст, він каже, що Росія застосовує таку технологію оплаченої окупації. Ось як він про це говорить.
Росія наполягає на включенні обсягів газу, що постачаються нею на окуповані території Донбасу, в загальний обсяг, передплачуваний Україною. Одночасно міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров наполягає на виконанні українською стороною мінських домовленостей в кремлівській інтерпретації. Просто кажучи, відновленні господарських зв'язків з Донбасом ще до повернення територій під український контроль, виведення російських військ, проведення місцевих виборів і демонтажу придуманих путінськими технологами народних республік, місцевих бандитів і люмпенів. Спочатку Путін лякає Україну війною і змушує її платити за окупацію Донбасу, доводячи до економічного краху і покірності. А потім, коли перелякані крахом України європейці сідають з ним за стіл переговорів і ділять континент на його умовах, Володимир Володимирович пропонує їм платити за Україну, щоб він не окупував щонебудь ще. Окупація за чужі гроші – це і є те нове, що привніс Путін в сучасну війну.
І як ми можемо протистояти цьому?
Ну, як мінімум, не платити за те, що ми не споживаємо. Я маю на увазі не погоджуватися на ці от рахунки, які Росія і Газпром може виставляти українському уряду за те, що він за те, що використовується і спалюється у війні проти України, насправді. Тому, як мінімум, це не можна робити. І я так розумію, що українська влада зараз на цьому стоїть і наполягає, і якось постачання газу в Україну і транзит в Європу вже начебто розглядаються відірвано від цього донбаського питання, постачання газу на Донбас. Але воно, це останнє питання, ще не врегульовано. Нам доведеться ще вести серйозні дипломатичні баталії на цю тему.
Члени Конгресу США закликають Обаму прискорити рішення про надання зброї Україні. Але тим часом от мене цього тижня зацікавила заява депутата Європарламенту відомої Ребекки Хармс. Вона каже, що поки є надія на дотримання режиму припинення вогню, так, Захід не постачатиме зброю України. От є такий Сергій Чирков, журналіст і письменник, він каже, що от перемир'я Путіна – це одна з технологій його гібридної війни. Тобто, чи не використовує Путін перемир'я як технологію своєї гібридної війни, і чи ми не є заручником це? Ми граємо його гру, через це Захід теж грає в цю гру і не дає нам зброю.
Ну, у футбольних стратегіях це називається рваний темп. Тобто штурм-атака, потім повільна пауза, потім знову. І це якби з одного боку несподіваний штурм відбувається, а з іншого боку виснажує фізично суперника. Так, це тактика ведення зараз війни проти України, чергування загострень протистояння з розмовам, з затуханням і деескалацією під розмови про миротворчість. Ну, це та повістка денна, яку, чи порядок денний, яку Путін нав'язує зараз у цій війні своїм опонентам. Опонентами його тут є Україна і Західний світ. Ну, треба відповідати якось нестандартно, але, на превеликий жаль, наші західні союзники не мають достатньої фантазії для того, щоб йти на нестандартні кроки.
Ну, от, цього тижня в Берліні була конференція «Україна, Росія, ЄС, Європа через рік після анексії Криму». Приїхали політики, політологи, Лілія Шевцова була з Інституту Брукінгса. Вони говорили про те, чи має Захід, чи має Європейський Союз відповіді на виклики Росії. Кажуть, що немає. Тобто там головна думка цієї конференції була, що не готовий Захід до протистояння, особливо силового, з Путіним. Виходить, що Захід не готовий, ми погоджуємося і далі ведемо розмови про мінські угоди і перемир'я, якого нема, по суті.
Ну так і виходить. Але загальностратегічний підхід Заходу до цього конфлікту – це виснажити Росію і вигравати час і не встрявати з нею в пряме зіткнення, в прямий силовий конфлікт. Це їхня тактика, вона для них вигідна, вона правильна в стратегічному сенсі, вона виграшна, тому що вона в кінцевому рахунку призведе до руйнування Росії і зекономить, так би мовити, життя і ресурси громадян західних країн. Але вона не вигідна для України, бо для України це є не м'яка сила, так би мовити, і не такий опосередкований якийсь конфлікт, а прямий конфлікт, пряме військове зіткнення. І тому ми на передовій, ми страждаємо від цього найбільше. Але потрібно для оптимізму ще якби розуміти, що ресурси і сили Російської Федерації не є необмежені. Вона не така сильна, як нам здається, і не така сильна, як здається нашим західним партнерам. Якби вона була справді сильною, Путін би не вдавався до фактичних вбивств своїх політичних опонентів всередині самої Росії. Це той сигнал, що не все всередині Росії так благополучно, як вони це видають за дійсне. Багато в чому Путін блефує, і багато в чому, ну, ми не можемо, ми не ведемося на цей блеф, бо у нас реальна війна, а не якісь піддавки. А Захід багато в чому на цей блеф ведеться. І, на превеликий жаль, не вмикає тих важелів впливу на російський режим, які в нього насправді є. Не вмикає тому, що хоче зекономити, зменшити свої власні збитки від цього всього.
Володимир, дякую за розмову. Це був Володимир Горбач, експерт з міжнародних питань. Дякую, що залишаєтеся з нами. Миру нам і всього найкращого, будьте далі з нами. Дякую, Володя.